двадцять шостого квітня на В Д Н Г відбулась презентація книги «День після війни» в рамках фестивалю «Книжкова країна».
Ще одна емоція, ще одна атмосфера – це дійсно відео.
Команда проєкту ділилась коментарями та відповідала на питання із зали.
Починаючи від старту нашого заходу, відчувалася така феєрія чогось рекордного, да? Люди, які весь час ідуть, ідуть, ідуть в зал, студенти, які пишуть урочистість, коли присутні представники книги рекордів Гіннеса, ректори, представники спілки письменників, журналістів, видавців. І ми розуміємо, що щось таке має статися. Була атмосфера значущості, була атмосфера професійної роботи через те, що ми, ну, і разом з нами студенти, які верстали, вони відчули, що таке реальне верстання, що це не таке, як зазвичай показують по телевізору, що сидиш, каву попиваєш і там однією рукою, вибачте за таку ем, пряму аналогію, верстаєш і від, на відпочинку, на релаксі, а вони відчули, що таке дедлайни.
На заході був присутній блогер Данило Гайдамаха.
Що окремо тішить, це не рекорд заради рекорду, це не книга заради книги. Навіть всередині, я бачу, як під час процесу воно все жило, воно все змінювалося.
Своїми враженнями про книгу поділився і директор Інституту журналістики Юрій Бондар.
Перший мотив, але не найголовніший, напевно, в нашій історії, це е, продемонструвати вміння наших студентів, наших освітніх послуг, створювати тексти, редагувати тексти, верстати і втілювати якийсь задум інформаційний, видавничий, от, власне, медійний продукт, який ми маємо зараз як книжку. А головнішою була, полягала ідея в тому, щоб вона полягає в назві «День після війни», щоб спробувати уявити себе, уявити країну, уявити Україну тоді, коли закінчиться те, що ми зараз переживаємо, закінчиться, закінчиться та трагічна сторінка в історії України, закінчиться вона перемогою України, і спробувати себе уявити вже в новому житті. І все це задля того, щоб зарядитися оцією іншою позитивною емоцією, зарядитися баченням того світу, бо, знову ж таки, побачивши себе в майбутньому, ми будемо його прагнути. Бо ми не повинні зараз зануритися у атмосферу безвиході, навіть інколи відчаю, можливо, дехто е, і, і так це відчуває ці дні, але побачити себе, якими ми будемо.
Саме от встановлення цього рекорду, коли Юрій Володимирович нас долучив до цього, ми з радістю це прийняли, а, і тому що це теж, це теж один з варіантів популяризації читання, популяризації нашого видав-, нашої видавничої справи.
Своя історія за час війни, звичайно, неприємна історія. І кожен з нас уявляє, уявляє цей день, і у кожного він буде різний. Саме я надихнулася своєю історією. У мене, на жаль, під час повномасштабного вторгнення не стало батька. І я розуміла, що я буду писати, що я не буду писати про веселощі, про радощі, і що я буду писати про те, як, яким буде цей день.
Важливо долучатися до е, таких загальних двіжей, е, як вже сказали, е, і відчувати себе частиною спільноти, е, і знати, що ти в колі однодумців, е, які так, також бажають е, щось е, відбити е, в сенсі своїх почуттів і думок, і залишити щось на спадок.
Вже першого травня команда проєкту «День після війни» проведе прес-конференцію в стінах Укрінформу. Слідкуємо за подіями разом.